В Епіцентрі брав. Дуже зручно нагріває. Миттєво. Раз. Зараз треба трошки поприбирати. Ось так. Кружечку. Водичку туди, кружечку сюди, тряпочку. Так, ну що, а ну-ка. Ох. Не бачу. Це може я так запалив, що воно аж потухло? А ні. Хопа. Отак воно потихеньку там горить. Ну, треба десь хвилин 5, щоб пластина розігрілася. І тоді. О, вже видно, як потихеньку починає диміти. Да. Ну, комарів нема вже. Біля мене вже все, комарів нема. Я так ставлю під ноги, саме найкраще.